Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, п'ята глава, з двадцять четвертого по тридцять четвертий вірш. Одного разу за Ісусом йшло багато народу, і тіснили Його. І якась жінка, що хворіла на кровотечу дванадцять років, і багато потерпіла від багатьох лікарів, і витратила все, що було в неї, і не отримала ніякої користі, але їй ще погіршало. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду в натовпі і доторкнулась до одежі Його, бо говорила в собі: якщо доторкнуся хоч до одежі Його, то спасуся. І одразу ж припинилась у неї кровотеча, і вона відчула тілом, що зцілилася від недуги. І одразу ж Ісус, відчувши сам у собі, що вийшла з нього сила, обернувся в натовпі й сказав: «Хто доторкнувся до одежі моєї?» І сказали йому учні його: «Бачиш натовп, який тіснить тебе, і кажеш, хто до мене доторкнувся?» І він озирався навкруги, щоби побачити ту, яка це зробила. Жінка ж, злякавшись і затремтівши, знаючи, що сталося з нею, прийшла й упала перед ним і сказала йому всю правду. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здорова від недуги твоєї». Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.